На зарядку! Доброго здоров'ячка, земляки! В нас зарядка для хребта. Для того, щоб успішно займатися додатковою вагою для здорового спортивного довголіття та й взагалі для повсякденного життя, коли нам трапляються в різні не зовсім підготовлені моменти піднімати і переносити важкі габаритні предмети, і щоб всі ці моменти обходилися без побічних ефектів, легенько, необхідно зберігати м'язи нашого корпусу в формі. Хребет – наш фундамент, каркас нашого тіла, довкола якого вистроюється все. Здоровий хребет окриляє, тягне нас догори. Обділений увагою хребет навпаки нас нагинає. Міцні м'язи спини і живота стають залізобетонною опорою для хребта, беруть на себе всі навантаження, оберігаючи його. На щастя, вони чудово піддаються тренуванню і не забирають багато часу. Перед кожним тренуванням ми готуємо своє тіло комбінацією з трьох вправ. Першою вступає в гру класична динамічна вправа гіперекстензія, якою ми здорово зміцнюємо розгиначі хребта, в неї безліч варіацій і можна також виконувати в домашніх умовах на коврах. Після розгиначів і розігріву задньої поверхні необхідно аналогічно для балансу прокачати і м'язи-згиначі, подбати про передню поверхню, щоб були сильні м'язи з усіх сторін хребта. Для цього ми виконуємо знайомі всім класичні підйоми на прес. Цими двома вправами ми динамічно розігріли обидві поверхні, але для повного щастя необхідне статичне напруження водночас обох поверхонь, щоб закріпити ефект, дістатися до самих дрібних і глибоких м'язів, добитися залізобетонного ефекту. Для цього ми скористаємося табуретом. Нам потрібно полежати всього на двох точках опори. Перша наші п'яти, друга область лопаток. Тіло тримати прямим, як струна, і старатися якнайдовше полежати, до відчуття жару в м'язах. І тоді ще почекати, хай попрацюють в тому режимі. Спочатку важко, потім полюбиться. Після такої комбінації тіло готове до нагрузу, можна сміло працювати. Так ми починаємо і завершуємо тренування. На все про все 5 хвилин. Якщо хоч двічі на тиждень практикувати зміцнення хребта, позбавимо себе багатьох обмежень і неприємностей в майбутньому. Скільки людей погасло від гриж, пішло по стандарту лікування, нехтували вправами і залишилися немічними до кінця життя. Вправ на зміцнення безліч, легко підібрати під себе, по своїх відчуттях тіла, по своєму руховому досвіду. Їх потрібно комбінувати також із розтяжкою, щоб м'язи були еластичні, рухи вільні і безпечні. Бувайте здорові, земляки! Але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.